Привіт, красуні! Давайте з вами до початку нашої практики пропишемо наші цілі. Ми беремо листок, формат А чотири альбомний, так, і беремо червону ручку. Цілі ми прописуємо червоною ручкою, це колір крові, це колір життя, колір активної життєвої енергії. Знаєте, як от поговорка є, да, вислів такий, якщо хочеш, щоб твої цілі і мрії здійснилися, реалізувалися, уяви собі, що твої, твоя мрія червоним маркером прописана на небі. Тому ми малюємо червоною ручкою. Так, цілі ми будемо прописувати по всім нашим сферам життя. В астрології є сітка полів, яка відповідає за сфери життя людини і описує повністю всі сфери життя. Ця сітка полів, вона, вона поділена на дванадцять частин. Ви берете листок і ви ділите її на дванадцять частин. Або просто беріть і пишіть по порядку. Один прописали, два прописали, три прописали. І зараз по кожній сфері я вам розповім окремо, куди які цілі писати. До першої сфери життя відноситься наше я, наша зовнішність, як ми проявляємося у світі, як ми вдягаємося, як нас бачать інші люди. Сюди відноситься наше тіло, наше волосся, овал обличчя, фігура, характер і здоров'я людини. Тобто це я, моє фізичне проявлення, мій характер, моє здоров'я. Так? І, тобто це те, як нас бачать інші люди. Тому сюди ми прописуємо абсолютно всі цілі, які стосуються нашого, нашого тіла, тобто там скинути зайві кілограми, набрати зайві кілограми, сходити на курс масажу, сходити на курс лазерної епіляції, сходити там абонемент купити в спортзал, абонемент купити в басейн. Тобто абсолютно всі-всі ті цілі, які ми хочемо представити, які стосуються нашого тіла, нашого здоров'я. Там хочете уколоти ботокс, пишете сюди. Хочете зробити груди, також пишете сюди. Тобто все, хочете купити якісь БАДи собі, там пройти курс здоров'я, оздоровитись, все це пишете сюди. Тобто все, що стосується вашої зовнішності, вашого тіла і вашого здоров'я, ми пишемо в перше поле, да, в першу сферу життя під номером один. Цілей у вас може бути скільки, скільки ви е, хочете, так, прописуєте всі. До другої сфери ми пишемо всі цілі, пов'язані з нашими фінансами і з нашим ресурсом, да? Тобто з нашим майном. Все рухоме майно людини, всі її фінанси йдуть по другому полю. Сюди ви можете писати цілі стосовно вашої, ваших доходів, вашої зарплати. Тобто можете написати ціль: моя зарплата в місяць така-то, або я заробляю в місяць таку-то суму коштів. Обов'язково пишіть і річну, я заробляю в рік таку-то суму коштів. Тобто місячну примножайте на дванадцять, і у вас буде річна сума, щоб ви розуміли, так, скільки ви можете заробити. Ставимо е, ціль, яку, ну, е, яку ви зможете досягнути. Не мінімальну, але завжди пишіть завищену, але не за заоблачну, да, таку, що там мрійливу дуже сильно, не мільйон доларів, так, <laughs> а мільярд. <laughs> Шучу. Дивіться, сюди можна також, сюди ми ставимо абсолютно все, що ми хочемо придбати. Хочете придбати машину, ви ставите ціль сюди. Хочете там орендувати офіс для роботи, ви ставите ціль сюди. Хочете придбати, ну все, що ви хочете собі придбати, якийсь хочете собі там зробити подарунок, наприклад, гарний якісні, якісний годинник або гарну якісну косметику. Все пишете, всі, все, що ви хочете придбати, ви пишете по другому полю. Тобто пишете в другий, під номером два. Третя сфера, вона розглядає все наше вимушене оточення, так, наше вимушене спілкування, брати, сестри, сусіди, колеги, однокласники, одногрупники, сослуживці. І вся інформація, все спілкування, зв'язок, комунікація, тобто телефони, гаджети, інтернет, да, це все йде по е, торгівля, це все йде по е, третьому полю. Ну, тут ви пишете цілі, які можуть бути пов'язані з братами-сестрами. Наприклад, там налагодити з ними спілкування, або там якісь у вас спільні проекти, які ви хочете розвивати. Сюди можна такі цілі писати. Сюди пишете цілі по навчанню, про те, що ви хочете там прочитати якусь нову книгу або вивчити якийсь новий курс. Тобто всі цілі навчання, спілкування, подорожі по Україні, от поїхати у Львів, подорожувати в Карпати, в Одесу, тобто подорожі по Україні ми пишемо по третьому полю, по третій сфері життя. Тобто всі от такі цілі. Хочете собі щось придбати по навчанню або з братами-сестрами пов'язані, пов'язані цілі з, з людьми, які у вашому вимушеному оточенні, ви з ними спілкуєтесь, і ви там, наприклад, з кимось хочете налагодити відносини, а з кимось навпаки їх повністю е, ну, завершити, так? Тобто всі такі цілі ми пишемо по третьому полю. Так, четверта сфера життя, вона розглядає наш рід, наше коріння батьків, нашу батьківщину, нашу домівку. Тобто всі цілі, пов'язані з нерухомістю, ми пишемо по четвертому полю. Тобто доробити ремонт в квартирі, купити житло, продати житло. Цілі, пов'язані з батьківським будинком, також пишете сюди. Цілі, пов'язані з вашими батьками, ви також пишете сюди. Тобто абсолютно всі цілі, і, ем, тобто пов'язані також з батьківщиною, сюди можна писати цілі, Що мир в Україні, тобто я живу в мирній країні, сюди таку ціль також можна писати, будемо відправляти її у Всесвіт. Тобто всі операції з нерухомістю, переїзди на нове місце проживання пишемо по четвертому полю. Також дивіться, четверте поле – це тут у нас закладена наша родова карма, тобто родові програми. Ви можете писати про зачаття дитини, якщо хтось хоче зачати дитину, це також пишеться по четвертому полю. Все, що пов'язано з землею, земельними ділянками, також ми пишемо по четвертому полю. Тобто все от в такому ключі. Так? До п'ятої сфери нашого життя відноситься радість і задоволення, любов, творчість. Це поле дітей, це коли ми отримуємо радість від того, чим ми займаємося. Якщо ви хочете зустріти кохану людину, ви пишете до п'ятого поля. Якщо ви хочете самореалізуватися за рахунок вашого хобі, ви пишете його ціль сюди, в п'яте поле. Цілі, пов'язані з вашими дітьми, ви також пишете в п'яте поле. Тобто спорт також можна писати в п'яте хобі. Хочете якісь зробити інвестиції, хочете якесь свято плануєте, там весілля, наприклад, ви пишете в п'яте поле. Тобто хочете виграти в лотерею, ви також пишете в п'яте поле. Тобто все те, від чого ви отримуєте радість, цілі, пов'язані з радістю, з задоволенням, від чого ваше душа, серце запалюється і очі горять, ви всі ці цілі пишете по п'ятому полю. Так, шоста сфера нашого життя, вона така нудна, одноманітна, вона вважається сферою перешкод, тобто це те, що ми з вами робимо щодня, це наші обов'язки, які ми повинні постійно виконувати. І це також іде сфера піклування про когось, наприклад, про своїх домашніх, так, домочадців, а також може бути піклування про тварин. Так, якщо ви там хочете завести котика чи собачку, ви пишете ціль по шостому полю. Якщо ви хочете закрити борги, кредити, пишете ціль по шостому полю. Якщо ви хочете е, вилікуватись від якоїсь хвороби, пройти якісь медичні обстеження, ви пишете ціль по шостому полю. Якщо ви хочете піти працювати на найману роботу, е, там проробити цілі, пов'язані з вашими колегами, з керівництвом, ви все пишете по шостому полю. Режим дня ви пишете по шостому полю. От я, наприклад, дуже хочу навчитися складати план на готування їжі на тиждень, щоб я не приходила і не робила дома великі очі, що мені зараз приготувати. А так, щоб в мене був план, і я чітко знала, що я готую. От в такому плані. Тобто це поле, ну, такого, такого Тобто такої всього повсякденного, що ми робимо. Тобто от в такому пла- плані всі такі цілі ви пишете сюди. По сьомій сфері життя в астрології, тобто один уже включається ось один сім, тобто я і той, хто напроти мене. Тобто це наші партнери по сфері життя йдуть, це наш партнер по шлюбу, тобто наш чоловік, партнер по бізнесу, партнер, всі люди, в якими в нас, з якими у нас є договір. Цей договір може бути усний чи письмовий. І всі ці люди, ну, з якими ми маємо домовленості, вони йдуть по сьомому полю. Громадянський шлюб також йде по сьомому полю, тобто є умови, які ми повинні виконувати. Клієнти, якщо ви працюєте з клієнтами, вони також йдуть по сьомому полю. І от всі цілі, пов'язані з партнерськими відносинами, зі шлюбом, з розлученням, з домовленостями, з договорами, так? Навіть, ви знаєте, вороги і опоненти, вони йдуть по сьомому полю, тому що тут іде той, хто напроти мене. Ось, ви розглядаєте і пишете всі ці цілі по сьомому полю. От ви хочете з кимось створити партнерський союз в роботі, ви пишете по сьомому полю. Ви хочете вийти заміж, да, оформити ваші відносини офіційно, ви пишете по, по сьомому полю. Ви хочете розвестися, ви також пишете таку ціль по сьомому полю. Тобто всі цілі, пов'язані з партнерством, пишемо сюди. Так, восьма сфера життя в астрології, вона непроста, вона така трешова, тобто якщо у людини багато планет в восьмому полі, вона в житті багато чого отримує, але все через треш, тобто легко нічого не буде. Це поле, сфера така чужих грошей, тобто да, партнера напроти мене, це гроші вашого чоловіка, вони йдуть по е, восьмому полю, чужі ресурси. Е, Сюди йдуть великі гроші, такі як спадок, виплати, стипендії, страховки. Тобто сюди йдуть гроші Всесвіту, великі кредити йдуть, якщо ви хочете взяти великий кредит, наприклад, на розвиток свого бізнесу або на купівлю житла, ви можете писати його по восьмому полю. Сюди йдуть всі хірургічні операції. Якщо ви хочете щось собі видалити або зробити, ви можете писати по, по восьмому полю. Сюди також, дивіться, можна писати всі, наприклад, криптовалюту, тобто вкладення в криптовалюту, якщо плануєте зробити, можна ціль писати по восьмому полю. Якщо хочете пригнати з парашуту, всі екстремальні види спорту, захоплень, <laughs> хобі, ви все це пишете по восьмому полю. І езотерика. Якщо ви тільки плануєте займатися езотерикою, да, окультними знаннями, ви можете писати по восьмому полю. Все, що пов'язано зі смертю і народженням, і з трансформацією, всі такі цілі, вони пишуться по восьмому полю. Дев'ята сфера життя, вона розглядає наше прагнення вдалечінь. Тобто це Подорожі в інші країни. Якщо ви плануєте поїхати подорожувати або переїхати жити, ви можете писати по дев'ятому полю ціль. Це те, що ми хочемо вивчити щось іноземне, вивчення іноземної мови, ви пишете ціль по дев'ятому полю. Це якщо ви хочете написати якийсь курс або здобути якийсь певний статус, там поступити в університет, наприклад, або піти на підвищення кваліфікації, всі такі навчання ви пишете по дев'ятому полю. От я, наприклад, по дев'ятому полю пишу ті курси, які я хочу написати. От такі в мене цілі. Всі, все, що пов'язано з законом, з вчителями, з юриспруденцією, ви все пишете по дев'ятому полю. Телебачення, реклама, адвокати, тобто судові всі процеси, вища освіта – це все цілі пов'язані з цим, з філософією, релігією навіть, духовним розвитком. Ми всі, всі такі цілі ми пишемо по дев'ятому полю. Так, це наша висота, це саме важливе поле, це висота, до якої ми йдемо, це наші досягнення і це наша життєва ціль, тобто наша місія, яку ми несемо. І подумайте, да, що саме ви хочете досягти в житті, до чого ви хочете прийти, яка ваша життєва ціль, яка ваша місія в цьому житті, і всі ці цілі пропишіть в десяте поле. І сюди можете писати також ціль закінчення війни і перемога в Україні. Також це десяте поле, ну, да, найвища ціль, яка зараз нас всіх дуже турбує. Тобто ми пишемо ціль, тобто ми будемо щось робити для того, щоб її, щоб вона здійснилася. Так? І от всі такі цілі ви пишіть ось сюди в десяте поле. Наприклад, якусь хочете підвищення на роботі отримати, да, якусь таку керівну посаду, також пишете по десятому полі. Тобто прагнення в висоту, да, саме високе положення, до якого ви хочете дійти. Одинадцята сфера життя, вона така легка, вона не напряжна, це сфера незалежності, сфера свободи, волі, колективів, це сфера друзів, так, людей, яких ми довіряємо, це наші плани, це наші плюшки з неба, так, і коли ми довіряємо Всесвіту, то ми і отримуємо, да, такі поле везіння, сфера везіння. Дивіться, якщо ви, і тут якби іде ще також онлайн життя, тобто все нове, нові технології, які цілі ви сюди можете писати? Тобто тут, тут можна писати цілі про відсоток від бізнесу, від вашого доходу. Тобто відсотки, які ви, наприклад, накопичуєте і вже отримуєте від цих накопичень прибуток, сюди можна писати. Також цілі пов'язані з вашими друзями, там, там появляться нові друзі, або, наприклад, відійдуть старі друзі, от в такому плані. Цілі тусовок, Колективів, однодумців. Хочете там раз в місяць відпочивати, там в караоке ходити, в нічний клуб, пишіть сюди таку ціль, тобто те, що приносить вам легкість, радість, да, е, свободу, незалежність, от в такому плані. І все, що пов'язано з соцмережами, з, з онлайн-життям. Тобто хочете створити собі новий сайт, пишете ціль сюди. Хочете професійно прокачати свою сторінку в соцмережах, пишете сюди. Все, що пов'язано з майбутнім, з новими технологіями, онлайн-іграми, ми пишемо сюди, в, в одинадцяту сферу. І все, що пов'язано з однодумцями, з колективною роботою, все також іде по одинадцятій сфері життя. Ось такі цілі ви можете сюди прописати. І е, завершує наше астрологічне коло, да, сфери життя, дванадцята сфера, дванадцяте поле – це поле тиші, спокою, е, самотності. Да, це коли людині потрібно побути самій. Е, наприклад, е, цілі можна писати, ви хочете відвідати психолога або зробити собі розстановку, або там ціль піти на регрес-терапію, тобто все, що пов'язано з психологією, з езотерикою, з містиком, з таро. Хочете вивчити таро, пишете ціль сюди. Хочете там представити собі ціль, робити медитації, афірмації щодня, прописуєте ціль сюди. Сюди прописуєте ціль віри, молитви, також віри у Всесвіт, прописуєте сюди ціль, цілі пов'язані з благодійністю. Там, от, наприклад, я хочу десять відсотків, ну не хочу, я вже роблю десять відсотків від продажу, я відправляю, доначу на Зе Се У, там, планую більше, да, от в такому плані. Всі отакі цілі ви прописуєте по дев'ятому полю. Десь хочете поїхати, наприклад, в таке місце, яке усамітнене від інших людей, щоб там вас ніхто не, ну, не потурбував, такий, наприклад, на відпочинок, такий на усамітнення, да, щоб ніхто не турбував, ви також можете писати по дванадцятому полю. дванадцяте поле – це такий далекий закордон. Якщо ви хочете переїхати в С Ш А, або ви хочете переїхати в Канаду, або переїхати в Австралію, тобто далеко, да, ви можете писати по дванадцятому полю. Ну, ось так. І все, ми з вами прописуємо цілі, і ми з вами вже